Наталка підійшла до величезних дверей. Відчинити їх було неможливо. У невеличку шпарину вона спромоглася роздивитися, що знаходиться по той бік, і там були тіла бідолах скватчур. Бретонка зрозуміла, що пройти тут буде неможливо. Доведеться шукати обхідний шлях. Як і минулого разу, Наталці доведеться поратись з породженнями цього пекла наодинці. Брама Облівіону відкрилася неспонтанно, і вимір, з яким вона була пов'язана, теж був не випадковістю. Це були мертві землі, моря розпеченої лави з рідкісними островами, на яких стоять дуже непривітного вигляду вежі, і належав цей вимір даедричному принцу на ім'я Мерунес Дагон, володар руїни, змін, революцій та хаосу. «Курва, він ще й володар камнепаду», – мовила Наталка, ухиляючись від каменів, що летіли на неї згори.